Захворювання інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат відновлення на клітинному рівні. Ми продовжуємо стежити за перебігом розслідування масштабного корупційного викриття НАБУ і САП навколо компанії енергоатом і схем відкатів та зловживань, які там процвітали. П'ять фігурантів справи затримані. Вони всі СІЗО. Уряд оголосив аудит усіх державних компаній. А президент Зеленський запровадив санкції проти бізнесменів в Міндіча та Цукермана, які зокрема курували цим незаконним процесом, могли керувати збитки державі за найскромнішими підрахунками, можуть складати 100 мільйонів доларів. І Зараз до нас приєднується до ефіру політолог Володимир Фесенко. Пане Володимире, я вас вітаю. Вітаю вас. Пане Володимире, я насамперед хочу вас спитати, як нам в цій складній ситуації зберегти країну, відновити репутацію в очах західних партнерів допомога яких нам критично потрібна, і довести це розслідування до справедливих вироків? Ну, от, власне, це перше і головне довести це розслідування до справедливих вироків. От для того, щоб це відбулося, знаєте, не через багато років, як по деяких перших справах набу, от нещодавно був вирад по одній з перших резонансних справ по колишньому голові фіскальної служби України. Так справа вісім років була в судах. Вісім років, шість років тільки в вищому антикорупційному суді України, і на мій погляд, для того, щоб от це не повторювалося, зокрема, і от по нинішній справі в сфері енергетики. Потрібно внести певні зміни в процесуальне законодавство і ну продумати зокрема і Вищому антикорупційному суду України. Ну як зробити так, щоб штучно не затягувались такі справи. Ну і а суспільство має тиснути, тиснути на всіх, хто причетний до цього, і це важливо. от, щоб справа була доведена до логічних вироків не тільки для наших міжнародних партнерів, але й для суспільства. А з партнерами треба комунікувати, інформувати треба і суспільство про хід розслідування і наших партнерів. А вони вже ми бачимо ставляться до цього з розумінням. Вони бачать це як розслідування, як боротьбу з корупцією, і розуміють, що так, да, проблема є, але з цією проблемою треба боротися. А нам треба допомагати, щоб ми вистили в цій війні. Наскільки оперативно відповідно до масштабу цих викриттів, на вашу думку відреагувала влада? І ну, ось це питання мене цікавить. Спочатку була критика, тому що реакція була така стримана, абстрактна. На мій погляд, вже добре, що не було ніякої протидії ніякої тиску на антикорупційні органи, як це було, наприклад, влітку, коли виникла проблема там спроба змін законодавства. Зараз президент відразу засудив оці зловживання в сфері енергетики, підтримав розслідування. Ну а далі треба віддати належне. президент вимагав звільнення з посад тих людей які фігурують в цьому розслідуванні Колишній міністр енергетики ну і нещодавно, ну і поки що діючий міністр юстиції звільнення я думаю буде наступного тижня Нинішній міністр юстиції це от галушенка і грінчук також от введені санкції проти Двох фігурантів цієї справи, зокрема, і проти людини, яка близька була до президента і за минулою діяльністю. Ну і, схоже, ну вони товаришували. І це теж викликає багато питань. Безумовно. Тому президент демонструє, що да, на жаль, вони були близькими людьми. Да, але якщо таке сталося, то треба демонструвати рішучі дії. Але все рівно те, що сталося, це потенційний ризик, безумовно для президента. Репутаційний ризик в широкому сенсі політичний ризик, проте всім нам. І владі, і опозиції, суспільству, антикорупційним органам треба зробити необхідне так, щоб і розслідування відбувалися повноцінно і без перешкоджань, і в той же час нам треба зберегти в умовах такої війни, як зараз, внутрішню стабільність, внутрішню керованість. От в цьому я вважаю головний виклад для всіх нас, щоб от було поєднання двох двох цих основних завдань. Це важливо, як ви гадаєте, якщо держава не може ефективно керувати своїми підприємствами. Своїми компаніями, то можливо тут треба якось активніше залучати. Міжнародний менеджмент, робити цю наглядову раду з більше з міжнародних фахівців. Що ви думаєте з цього приводу? Ну до якраз до наглядових рад тут виникло питання, е, е, і зараз я думаю, що це буде предметом дискусії, е, далі необхідних рішень. Ну тому що е, в енергоатомі, як з'ясувалося, була неповна наглядова рада. Вона так і не була повністю сформована. А ті, хто був на превеликий жаль, ну не знаю. З різних причин тут треба запитувати цих людей, чому так сталося. Вони належним чином не здійснювали контроль за цією діяльністю. Взагалі, от ви правильно поставили це питання, і вже дискусія починається. Що робити з такими великими державними компаніями? Ну, деякі компанії, скоріше за все, в силу специфіки, в силу того, що вони не можуть бути повністю прибутковими, вони зали... ну, залишаться державними компаніями, але вони повинні мати і певну самостійність. Щодо закордонних членів наглядових рад, вони були навіть в енергатумі. Але як свідчить досвід, і не дізнаєте, можна корумпувати їх. Я кажу обережно, не звинувачую, це предмет розслідувань. Але такі ризики теж у нас проявлялися, коли були навіть менеджери за кордоні, там, наприклад, по одній державній компанії з Польщі був менеджер, потім його в Польщі звинувачували в корупції. Тому це не само по собі не панацея, не вирішення проблем. Тут потрібен всебічний контроль. От активна робота правоохоронних органів, аудит регулярний з боку Кабміну. Те, що зараз роблять, це треба робити регулярно. і не формально, а змістовно, ретельно, ретельна залученням до, до речі, представників громадянського суспільства, наших міжнародних партнерів. От один західів забезпечення довіри, якраз залучення наших партнерів, які нам надають спонсорську допомогу, щоб вони теж контролювали, як вона використовується. Ну і як працюють оці державні кампанії. Тому пане тут, Володимире, я, я вам дуже дуже дякую. Я вам дуже дякую. З нами на прямому зв'язку був український політолог Володимир Фесенко. Говорили ми про корупційний скандал навколо енергоатому.